Добрий день. Вже готовий до відвантаження навантажувач Toyota вісім F B E T двадцять. Трьохопорний електричний навантажувач вантажопідйомністю дві тонни. Висота підйому в даній комплектації п'ять з половиною метрів. А габаритна висота в складеному стані, як ви зараз бачите, два з половиною метра. Навантажувач дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. В збереженому стані з невеликим напрацюванням. Цей навантажувач було привезено на склад згідно планових поставок, але він вже знайшов свого покупця. Людині була потрібна висока мачта, і ось ми встановили цю мачту. Також встановлено захисну решітку для вантажу. Є вільний хід каретки вил, тут два циліндри вільного ходу та інтегрована каретка бокового зміщення вил. Навантажувач буде працювати на підприємстві, де висока інтенсивність, інтенсивність експлуатації, е, повинна до, ну, потрібна добра автономність, тому встановлено нову тягову акумуляторну батарею. Встановлено акумуляторну батарею Hawker. Зараз я вам її покажу. Закріпимо кермо. Капот тут достатньо важкий. Зараз буду його підіймати. Так. Ось ця акумуляторна батарея. сорок вісім вольт, сімсот п'ятдесят ампер годин. Повністю нова. З окремою гарантією двадцять чотири місяці.
Зараз подивимось заводську табличку цієї батареї. Так. Ось Холкер сорок вісім вольт сімсот п'ятдесят ампер годин. Виготовлена в грудні двадцять третього року. Ну, дев'ять-десять годин в інтенсивному режимі ця акумуляторна батарея буде працювати. Я вже неодноразово казав, що таке рішення, коли купується навантажувач свіжого року випуску та встановлюється нова акумуляторна батарея, це золота середина і найбільш ефективний вибір для тих, хто рахує гроші або дещо обмежений в фінансах, але потрібна <clears throat> техніка, яка буде працювати в декілька змін, і щоб було найменше по ній питання, питань в процесі експлуатації. Свіжий рік випуску плюс нова акумуляторна батарея. Як на мене, це найкращий вибір. Звісно, в ідеалі, коли техніка нова, але от в електронавантажувачах саме, саме дорога комплектуюча, саме, сама дорога комплектуюча — це акумуляторна батарея. Тому бажаю клієнту гарної експлуатації, ефективної експлуатації. Є гарантійна сервісна підтримка, є післягарантійна сервісна підтримка. Я думаю, що клієнт буде задоволений. Да й робітник, який буде працювати на цій техніці, буде задоволений. І я зараз покажу чому. Перевіримо в роботі. Я зараз запущу її. Трохи відрегулюємо кермо, щоб було зручно. Запустили. Знімаємо зі стояночного тормозу. Ось індикатор зразу вимикається. Трохи піднімемо вили вперед. Тобто все під рукою. У нас тут не дуже якісне покриття, то йому не буду, не буду сильно розганятись. Все ж таки ця техніка більше для роботи внутрі приміщення, це трьохопорний електричний навантажувач. Ось назад, нейтраль назад. Ну, все досить звично і без жодних зайвих питань.
Тут зараз сонце світить, але я все одно покажу, ну, проти сонця, але ну, покажу хоча б, на яку висоту він підіймає. А висота тут значна. От одразу покажу каретку бокового зміщення вил. Ось це ось третя функція, я натискаю. Ось. Прогнозовано чітко. Мені здається, що з вантажем буде навіть краще. Ну, тобто навіть зручніше. Ось бокове зміщення працює м'яко, м'ягенько так. Ось його амплітуда повна. Так, тепер підіймемо на максимальну висоту. До речі, мачту повністю обслужено, встановлено нові гідравлічні шланги. Ролики всі цілі, ланцюги цілі, штоки гідроциліндрів також в доброму стані. Нахил. На максимальну висоту підіймемо. До речі, інтенсивність регулюється силою натискання на джойстик. Ну, я думаю, ви це все знаєте. Якщо я повільно натискаю, то вона повільно і підіймається. Якщо сильніше буду натискати, то вона буде сильніше. Якщо все сильніше, то вона взагалі, бачите, уходить вгору. На такі складські навантажувачі часто встановлюють мачти навіть більш високі. Так, зараз поставлю на стояночний тормоз, він мені нагадує про це. Встановлюють навіть більш високі мачти. От бачите, п'ять з половиною метрів. Да, здається, що високо. Але це не сама висока мачта. Встановлюють і шість, і шість і п'ять, і сім, і навіть сім з половиною метрів. Тоді габаритна висота в складеному стані, наприклад, якщо б тут стояла мачта сім з половиною метрів висотою підйому, то габаритна висота в складеному стані сягала б чотирьох метрів приблизно. Ось така техніка.
В процесі підготовки на електричних навантажувачах обслужуються тягові редуктори, міняється повністю гідравлічне масло, мачта обслужується окремо, обслуговується, дивляться всі секції, чищаться, всі секції чистяться, змащуються, регулюються, щоб не було ніяких там нетехнологічних люфтів, щоб все працювало добре, плавно, так, як і повинно працювати з завода виробника. Тому бажаю, ще раз бажаю доброї експлуатації. Приємно, коли клієнти задоволені. До побачення. Бережіть себе.